Як не піддатися українському суспільству на брехню про фальшивих героїв? Вітаю, браття і сестри, слава Господу Богу, українцям у всьому світі, слава Україні! Ніколи такого не було, і тут знову. Я дуже прошу вас, максимально поширюйте це відео, воно є дуже важливим, бо сьогодні українському суспільству під виглядом героя-захисника намагаються згодувати російського нациста через ручні медіа і видати його якимось там великим патріотом. А що маємо ми насправді? Пам'ятаєте, я вам говорив, що вони будуть формувати своїх героїв. Прислуга Еф Ес Бе сьогодні намагається створити собі ширму патріотизму, і вони формують для себе своїх героїв. Вчора я почитав блог «Записки Пасквілянта» журналіста Володимира Бойка. І дуже хочу вам, щоб ви послухали, що пише він, а також покажу вам відео, що говорив цей зараз так званий герой у своїх інтерв'ю, як він хвалив Гітлера і що він говорив про євреїв, яких знищували у газових камерах. У продовженні попереднього допису про російського нациста Данила Ляшука, Моджахеда, який був, напевно, найкривавішим катом у банді «Торнадо», і який кілька днів тому загинув під Мах-, під Бахмутом. Пристрасний прихильник Гітлера Ляшук був засуджений за звірства над мешканцями ста-, станиці Луганської, яких він катував у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, прикриваючись підробленим посвідченням співробітника міліції. Але в дві тисячі двадцять другому році Ляшук, засуджений за вчинення тяжкого злочину, якимось чином був призваний на військову службу і потрапив на фронт. А тут дуже важливо. Я вам покажу зараз це відео, що він говорив в цьому інтерв'ю, і я дуже прошу, приберіть дітей від екранів, а також ті, хто, у кого дуже слабкі нерви, я рекомендую не дивитися це відео.
Така сама свастика є й на тілі торнадівця Моджахеда. І хоча його мусульманська віра взагалі забороняє татуювання, він своїми пишається. И вы не считаете, что это пугает людей, которые, которые начинают верить в пропаганду, что пришли фашисты, каратели?
Э, если, если, если людей это пугает, да, значит, они выросли слабыми и трусливыми. Если брать касаемо, да, фюрера, да, вождя, для меня он был победителем, понимаете? А история — это продажная шлюха. Это о чем?
Вы считаете, что немецкая армия не, не сжигала людей, не было этих всех концлагерей?
Э, давайте так, вы это лично видели?
Вы сейчас серьезно?
Ну, вопрос, просто вы это лично видели? А может, это вообще там картошку жарили в печах? И все, в газовых камерах травили мышей. Откуда мы с вами знаем? Меня там не было, что так говорить.
За що воював в Україні громадянин Білорусі Данило Ляшук, зрозуміти складно. Що у спецроті Ем Ве Ес робив іншоземець із підробним посвідченням і взагалі чому приїхав воювати в Україну, сам репер Данило Моджахед пояснює так.
Я считаю, что земля для людей. <laughs> И все, я против флага, против всего этого.
Так вы же боролись за флаг Украины, как вы против флага?
Если, если я боролся за свободу людей. Свободу людей.
Та є стяг, що його моджахед все ж шанує. Ось численні світлини з ісламським прапором.
Пускай злые языки, да, как говорят, собаки лают.
Володимир Бойко у своєму блозі слушно зауважує: треба вимагати від командування Збройних сил України призначення службового розслідування за цим фактом. Таким як Ляшук взагалі заборонено перебувати в зоні бойових дій. Але що важливо, вчора відбулося. Як ви знаєте, кілька днів тому я показував вам відео одеського дегенерата Станіслава Домбровського. Вчора він почав знову чергову тираду е, говорити про, про цього моджахеда, е, про нагнітати обстановку, накручувати ботоферму, е, накручувати аудиторію людей проти мене, мовляв, що мене мають там вбити, бо кілька днів тому, двадцять сьомого березня, цей моджахед е, в себе в телеграм-каналі почав публікувати про мене якісь дописи, там, обзивати мене і е, тому подібне, і погрожувати мені, що, мовляв, коли я його побачу, то я повинен кудись тікати. Він хотів, щоб я максимально спростував, що він не агент Еф Ес Бе, що він великий патріот, але факти говорять самі за себе. Тут можна би сказати, що він дійсно, може, і не агент Еф Ес Бе, бо він просто звичайний фашист, як і всі рашисти. І як він у тому відео говорить про те, що він не воює за український прапор. Тому дайте собі відповіді самі, за що воює, але важливо, ще би хотів запитати у пана Залужного. Поширюйте, щоб до пана Залужного дійшло це, адже, як я почитав вчора, вже пишуть там, і Володимир Бойко, до речі, те саме пише: не здивуюсь, якщо невдовзі на, пере... на президентському сайті з'явиться петиція з вимогою присвоїти російському нацисту звання Герой України або хоча б назвати його іменем вулицю в станиці Луганській. Уявляєте собі? Вчора я дійсно читаю, що пишуть, мовляв, треба йому там героя дати і, і ще там щось, і вони там на повному серйозі накручують аудиторію. А що важливо, я хотів би звернутися до українців, тому що ми є світською нацією, ми цивілізовані люди, ми завжди були на стороні справедливості, і ми ніколи не посягали на чиєсь чуже, і ми ніколи не підтримували нацистські, фашистські якісь ідеології. І там величезна кількість підписників на телеграм-каналів цього моджахеда. Е, ви знаєте, у мене є інформація, що цього моджахеда ліквідували самі свої, тому що, аби створювати собі героїв і прикривати основну частку тих, хто насправді прислуговує структурам Еф Ес Бе. А ви пам'ятаєте, як проти мене сформувалася оця пропаганда брехні з боку, і як мене інформували, цим всім керував, керувала ФСБшна буданівська мордочка. Тому я би лише хотів звернутися до українців. Ми ж ніколи не можемо підтримувати подібного, що ви почули. Я, в мене просто в голові не вкладається, що ця е, людиною важко назвати. Знаєте, кажуть, після смерті е, не варто говорити щось погане, але тут якраз, власне, після смерті відкривається ще більше і більше всього того, що було прикрито ширмою патріотизму, яку йому створювали. Тому е, ви зверніть увагу на те, кого ви підтримуєте. Ніколи не емоціями не керуйтеся, холодним розумом керуйтеся. Подивіться, послухайте, хто підтримує цих нацистів. От послухайте, що цей Домбровський вчора говорив про мене.
Это важно сейчас сказать, шалом, марийцы. У Данила в последнее время в канале обсуждались с очень негативной точки зрения два человека.
И Ревенджук. Роман Ревенджук. И Моня еще. Моня-то такое не стоит внимания. Тем не менее, я хочу сделать на этом упор, чтобы никто не паразитировал на смерти героя и не решал свои личные вопросы с этими же людьми посредством смерти героя. Поэтому это обращение к тем, кого Моджахед упоминал в очень нездоровой, в очень нездоровой обратной связи в последнее время. Ревенджук. У вас есть один выбор, чтобы за ваш счет не самоутвердились. Принести свои извинения, пока не поздно перед ними. Это неправильно сейчас паразитировать на смерти. Ревенджук, Моня, это пидорасы ебаные. Но погиб Моджахед, погиб герой, погиб личность. И вы все, бляди ебаные, называли его агентом эф эс бэ и так далее и тому подобное. Он погиб от рук. Поэтому у вас есть один выбор, чтобы за вас никто в тюрьму не поехал, чтобы не было принести, пока не поздно, сегодня же свои извинения. Приняв, что все, что говорил Данила, от вас правда, потому что это и есть правда, он не пиздел, мы все это прекрасно понимаем. Сохраните многих и многих, кто будут решать с вами вопросы на свободе. Примите свою душевную пидорастию, завалите ваши э, ебальники и сотритесь. Человек, который говорил о вас правду, погиб.
Ви розумієте, просто хто підтримує, в мені недавно підписники надсилали, що Домбровський замалював собі нацистську свастику, татуювання, яке в нього там на тілі є. Але орла німецького, який використовувався фашистами гітлерівськими, він так і залишив. Та справа в тому, що кілька е, днів тому, можливо, трошки більше тижня тому, я вам показував історію, якраз пов'язану з Мадяром, якого ви часто чули і бачите в різних роликах. І що цікаво, також ось цікаве відео, тобто хто з ким взаємопов'язаний, тобто хто ці люди. І як мене інформують, не зовсім ті, хто на фоні записують відео, де вибухають якісь вибухи там і стрілянина, ходячи з парасолькою, вони не зовсім приймають участь у війні, як це насправді роблять українські захисники. Вони створюють собі ефект реклами для того, щоб ви вірили і просять гроші. Так само цей Моджахед просив гроші, як мене інформували у е, інтерв'ю, Майман розповів, що він, мама його живе в Грозному, цього Моджахеда, і він ніколи проти Кадирова нічого не говорить, а також е, дружина колишня його в Москві, і він кошти збирав з українців для того, щоб е, надсилати кошти до Росії своїй колишній дружині. Так суть не в тому. Я лише звертаюся до українців. Зараз, що дуже важливо. Не піддавайтеся на оцю брехню, яку формують в медіа. І хотів би звернутися все-таки до журналістів, яких десь ще трошки честі, совісті залишилося, бо медіа в Україні не існує. Журналістики, як явище, воно зникло, особливо після того, як все лягло під цих ФСБшних єрмачків Татарових і вихваляють владу е, цими телемарафонами. Важливо, щоб розуміти, хто з ким пов'язаний і хто ці люди, яка їхня війна.
Чи знову на фоні війни негідники сформують собі героїв і будуть далі утримуватися у владі і утримувати своїх представників мафіозно-олігархічної системи? Ми ж не можемо цього допустити. Ми всі прагнемо справедливості. Тому давайте рухатися до справедливості. А справедливість – це перемога України над зовнішніми і внутрішніми ворогами. Ми маємо об'єднатися, щоб дати бій цій всій мафіозно-олігархічній системі. Тому будьте пильні до кожного цього так званого вояки, якого, з якого роблять героя, чи посмертно, чи при житті, це вже не має значення. Важливо, щоб розбиратися в деталях. Не емоціями за хвилею інформаційною побігли всі стадом, а раціонально мисліть і думайте, кого вам подають під яким соусом. Це дуже важливо. Браті і сестри, єднаймося. Най жиє велика вільна Україна. Слава Господу Богу і слава Україні. Поширюйте максимально це відео. Читайте п'ятий універсал обов'язково. Там план дій. Єднаймося. Ніяких політичних ідолів, а довкола і заради України.